Тролі живуть у ваших коментарях. Ви вірите клікбейтним заголовкам. Ви часто пересилаєте діпфейки друзям та знайомим. Все зрозуміло. Інтуїтивно ви, напевно, відчуваєте, що щось таки зробили не так. Але що саме, зрозуміти складно. Чимала кількість інформації про медіаграмотність і поведінку в інтернеті та соцмережах перевантажена незрозумілими для вас термінами. В одному з інтерв'ю голлівудський актор Річард Гір сказав: про сучасний світ дуже важливо знати одну річ. Достаток інформації не гарантує її достовірність. А від себе до достовірності ще й додамо зрозумілість. Робіть гучніше. Ми тут для цього. Це проєкт «Фільтруй», створений у рамках проєкту «ProjektFlügel: Empowerment gegen Desinformation» організаціями CRISP e.V. та Open Platform e.V. за фінансової підтримки Агенції з політичної освіти Землі Берлін. І у цьому випуску поговоримо про основні поняття, які використовуються, коли говорять про неправдиву інформацію. А щоб ваші друзі та родина теж були в курсі, поділіться з ними посиланнями на цей подкаст у Spotify чи YouTube. І це частина друга – тлумачення термінів. Fake news. Термін «фейкові новини», він же fake news, підроблені новини, за словником Merriam-Webster геть не новий. Він замінив собою інший, не менш популярний до певного часу термін false news – неправдиві новини. Це сфабрикована інформація, найчастіше у вигляді новин та історій, яку представляють як правдиву. Спочатку фейковими новинами називали певне явище в інтернеті, але тепер вони як таргани, швидко та продуктивно знаходять собі місцинку будь-де. І боротися з ними так само складно, як і з цими комахами. Вони надзвичайно прудкі. Швидкість поширення fake news у середньому у 6 разів вища, ніж у реальних новин. Ймовірність того, що ви натиснете кнопку «репост», тобто поділитися, у фейкових новин на 70% вища. Щоб не потрапити на гачок fake news, не отримати стрес та не ділитися брехнею, звертайте увагу на ці основні ознаки. Ознака перша. Відсутність конкретних фактів, тільки перебільшення та узагальнення. Друге, про що варто сказати, невідоме або ж ненадійне джерело інформації. Тут ще варто додати чимала кількість помилок у тексті. Ну і, звісно ж, емоційна подача, щоб викликати у вас страх, гнів, паніку чи навіть жалість. І починається вона з клікбейтного заголовку. Клікбейт.
Він прийшов до нас теж з англійською – click – клацання, bait – наживка. Зазвичай це сенсаційно-емоційний заголовок або картинка, і вони там для того, щоб ви клацнули та перейшли на сторінку з ними. Мета клікбейту – не донести потрібну для вас інформацію, а переконати вас пройти на сайт із матеріалом і цим збільшити кількість відвідувачів. Зазвичай за клікбейтним заголовком не знайдете жодної практичної чи правдивої інформації, про яку цей заголовок кричить. Досить тривалий час клікбейт був важливим інструментом недобросовісної онлайн-реклами та юних тіктокерів. Зараз його досить часто використовують веб-сторінки підробки, щоб підвищити свою появу у пошуковому списку або ж у сторінці ваших соцмереж. Клікбейт полюбляє звертання на «ти» та фрази на кшталт «Ти не повіриш! Ти ні за що не вгадаєш! Цей секрет знають тільки обрані». Частенько сходивши раз за таким клікбейтним посиланням, інтернет почне підкидати подібні сайти регулярно. Діпфейк. А тепер гайда розбиратися з діпфейками, яких, до речі, до цих клікбейтів часто додають. Діпфейки – це фото або відео, створені штучним інтелектом. З'явилися відносно недавно, але шкоди наробили вже чимало. Зазвичай жертвами діпфейків стають публічні особистості, а розповсюдниками ми з вами, коли ділимося цими відео та картинками, не перевіряючи походження. Розвиток штучного інтелекту досить ускладнює завдання з виявлення діпфейків, але все ж на певні ознаки варто звернути увагу. Наприклад, на таких відео часто не буде фізіологічних проявів людини, як то дихання, кліпання очима чи пульс. На картинках дивіться і на кількість кінцівок або пальців, а також наскільки це фото викликає емоційну бурю всередині вас. Тролі та боти. А тепер до місцевих мешканців країни дезінформація – тролів та ботів. Забудьте про тролів з вашого дитинства. У сучасному світі інформації це більше не представники скандинавського фольклору. Єдине, що їх об'єднує з істотами, про яких ви читали, це поведінка. Сварлива, антисоціальна та шкідлива. Троль сьогодні живе в інтернеті, живиться дискусіями, провокує скандали. Інтернет-троль – це реальна людина. Вона навмисно публікує агресивні чи брутальні коментарі та дописи, щоб спровокувати певну реакцію або ж повернути обговорення у потрібне русло. Зараз активно працює троль на просуванні певних суспільно-політичних поглядів та ідей. У свою чергу, бот – це автоматизована програма. Вона імітує поведінку людини та спілкування в інтернеті і соцмережах.
Боти програмуються, тобто спеціально навчена людина дає команди, що саме вони повинні робити: публікувати коментарі, ділитися контентом або ж просто розсилати повідомлення. Деяких з них від справжньої людини годі відрізнити. А утім, більшість ботів видають себе з головою дуже швидко, неадекватною та беззмістовною поведінкою. Їхня найбільша небезпека – масовість та швидкість появи у коментарях та обговоренні актуальних новин. Це проєкт «Фільтруй!» Про та проти дезінформації, створений українськомовною радіостанцією у Берліні tremBEATS.FM у партнерстві з благодійною організацією 100% життя у Німеччині. Автор і голос текстів Світлана Василенко, звукорежисер Валерій Кириченко, координатор проєкту Юлія Чечоткіна.